Вітаю! Мене звати Тетяна Ключковська, і я співзасновниця громадської організації «Жити зараз», яка підтримує дорослих онкопацієнтів. Моя історія з онко триває 19 років. Після закінчення школи я мріяла, напевно, як і більшість дівчат, вступити до інституту, вийти заміж і народити діток. До інституту я вступила, заміж вийшла, а от з дітками не склалося. Плани зруйнувала хвороба, яка була зовсім неочікуваною. Захворіла я раптово, у жовтні 2005 року. Щось тиснуло у грудях, думали невралгія. Довго лікували, не могли поставити діагноз, його таки не поставили до самої операції. Операція була складною і довготривалою, а гістологія показала карцинома тимуса. Лімфоцитоподібний варіант тип С. Що таке тимус, я тоді навіть поняття не мала. Шок – це навіть не те слово, яке можна було описати мій тодішній стан. Виникали думки, що це не я і це відбувається не зі мною. Відповіді на питання за що, чому я, мені знайти не вдавалося. Отже, через якийсь час я дійшла висновку, що треба жити вчитися по-новому. Через півроку після операції в мене стався рецидив. Пухлина виросла ще до більших розмірів, ніж була раніше. Лікування було довготривалим, та й зрозуміло, що таке лікування легким не буває. На той момент мені було 32 роки, і рік тому я вийшла заміж. Моїм рідним сказали, що мені залишилося приблизно 3 місяці. Від мене, певна річ, це приховали. Проте один добрий лікар в лапках, до якого я їздила на консультацію, одразу без будь-яких преамбул заліпив мені просто у вічі. Ти не плануй собі багато, ти довго не проживеш. Не відняла мову. Але деякою мірою я йому вдячна. Адже ці слова мене стрепенули, і я мобілізувалася. Було страшно, але це був страх невідомості. Я зрозуміла, що я можу піти з цього світу, і вже навіть не боялася. Я була готова, але вирішила продовжити боротьбу. Тоді інтернет ще не був настільки розповсюджений, тому я не мала змоги спілкуватися з такими, як я, через соцмережі. Віра, молитва, любов і турбота близьких мене тримали. Доля вносила корективи в моє оточення. Хтось залишився зі мною поряд, хтось відійшов у бік, але я безмежно вдячна всім. І тим, хто був, і тим, хто є поряд зі мною зараз. Зав'язувались нові знайомства, з'являлися нові друзі. Я намагалася радіти кожному дню, а ще я щодня ходила до церкви і молилась. Здавалося, все налагодилось. Були певні проблеми зі здоров'ям, але цим можна було жити. Минуло 8 років. У вересні 2013 року новий діагноз приголомшив повністю – папілярний рак щитоподібної залози. Я обстежувалася у травні 2013 року, все було гаразд, а у вересні відчула припухлість на шиї, збільшився лімфовузол, який виявився метастазом. Я довго не могла прийти до тями. Лікарі казали, що треба радіти, бо рак щитоподібної залози найлегший.
Добре, що у вас не рецидив, казали вони. Знову онкологічна лікарня, тепер вже дві операції з різницею тиждень. Мені повністю видалили щитоподібну залозу. Потім була процедура радіойоду, що, звичайно, легше за хіміотерапію, але також вбиває все живе в організмі. Далі замісна терапія, і тепер я пожиттєво повинна приймати певні таблетки. Відходила я тяжко, у повній ізоляції, бо ж була ходячим Чорнобилем. Тепер знову рятувала молитва, і ще я завжди шукала однодумців. І от випадково натрапила на блог дівчат, які страждали на рак щитоподібної залози. Ми почали спілкуватись. Тоді для мене це був немов ковток чистого повітря. Нарешті я знайшла тих, хто мене повністю розуміє, підтримує, кого розумію я. Я буквально жила у цьому блозі. Після операції в мене не було голосу, стан був депресивний, а тут серед них я була немов риба у воді. Мені здавалося, що я всіх їх знаю особисто, завдяки їм я одужувала швидше. Наслідки цих двох онкозахворювань, звичайно, є. Але я живу, мрію, планую, іноді й думаю, що я ж таки все ж таки залишилась жити, а це означає, що я ще потрібна тут на землі. Отже, життя – це складна річ, ти ніколи не знаєш, що може трапитись наступної хвилини. Тому цінуємо ці хвилини. І певна річ, завжди важливою є підтримка близьких, родини, друзів і просто незнайомих людей. У мене вона була. Зі мною разом через це пройшов мій чоловік, який не зламався і не покинув усе. І ще моя невелика родина, яка згуртувалася і підтримувала. Друзі та знайомі. Я зрозуміла, що не потрібно боятись просити про допомогу, і так само не варто відкидати тих, хто прагне жити. Зараз я знайшла однодумців, яких так довго шукала, і виявилося, що нас багато. Ті, хто пройшов через хворобу, а зараз в ремісії, а також ті, хто продовжують боротися. Але ми є, ми серед вас, іноді ми просто непомітні, бо такі, як усі, але все ж таки трішки інші. Ми знаємо ціну життя. Разом з дівчатами у 2017 році ми створили спільноту для онкопацієнтів, а у 2020 році зареєстрували громадську організацію «Жити зараз», мета якої соціальна, психологічна та інформаційна підтримка дорослих онкопацієнтів. Планів і мрій у нас багато, і завдяки підтримці небайдужих людей ми потрошку їх здійснюємо. Пройшовши через це все, я раджу, не варто все тримати у собі, закриватись від світу та людей і переживати цей невгамовний душевний біль, а також і тілесний біль самотужки. Треба не боятися спілкуватися з рідними, ділитися своїми думками, мріяти і жити наповну кожного дня. Онкологія не вирок, а вчасна діагностика дає можливість жити повноцінним життям.